Добрий день. Територія здоров'я HealthSpace продовжує розбирати основні питання перевірки статусу ендокринної системи в межах профілактичних обстежень. Сьогодні будемо говорити про пероральний глюкозотолерантний тест, який є хоч і не єдиним, але одним із найбільш поширених обстежень для перевірки вуглеводного обміну. Отже, Лариса Андріївна, скажіть, будь ласка, що це за обстеження і чи всім людям доречно і доцільно складати цей аналіз у, з профілактичною метою?
Мої вітання. Дійсно, такий досить цікавий тест, тест, який відображає, наскільки можливі порушення вуглеводного обміну у пацієнта, в тому числі приховані порушення. Дійсно, коли пацієнт здає, проводить цей тест, проводять цей тест пацієнту, ми зазвичай робимо два аналізи крові на рівень визначення рівня глюкози, це на Ч і через дві години після дачі сімдесяти п'яти грам глюкози. Зазвичай дають сімдесят п'ять грам глюкози, але бувають варіанти в кого? У пацієнтів, у яких є е, недостатня вага, у дітей, у підлітків, тобто там вираховується трошечки інша доза глюкози. І е, більше дається глюкози пацієнтам, які мають надмірну вагу. Тобто, знову ж таки, лікар визначає, яку дозу глюкози дати пацієнту. Е, І, звичайно, ми отримуємо два результати, по яким можна інтерпретувати, які порушення вуглеводного обміну є у пацієнта. Чи це норма, чи це цукровий діабет, чи, можливо, це предіабет. Ну, а серед предіабету там можна визначити порушення глікемії наче і порушення толерантності, стійкості до вуглеводів. Тобто, знову ж таки, досить така, бачите, обширна е, ситуація. І мені здається, що тут теж повинен обов'язково інтерпретувати і так далі, це все повинен лікар, тому що пацієнту буде досить складно, та й, мабуть, не потрібно визначатися, а який в нього діагноз і що далі робити.
Тобто визначити, який із чотирьох можливих варіантів аналізу, тобто норма, цукровий діабет або одна із двох форм предіабету, порушення толерантності до глюкози чи а, порушення глікемії наче серце, а, може лише лікар, да?
Ну, я думаю, все-таки для цього треба мати медичну освіту і визначати тоді вже ставити діагнози, щоб дійсно не було ніяких там ситуацій, коли дійсно діагнозу немає, а пацієнт сам собі його встановив. Тому що є певні і умови, да, лікар визначить, а чи правильно був зданий цей тест, наприклад, да, от, тому що варіанти теж можуть бути.
А от, до речі, з боку пацієнта, от його дії, єдине, на що він може повпливати, правильна підготовка. З, з яких компонентів вона складається, підготовка до цього аналізу?
Звичайно. Е, ну, дивіться, дійсно, преаналітичний етап, от етап підготовки, він дуже важливий.
По-перше, для пацієнта важливо, щоб він не змінював свій спосіб життя в цей час. Тому що іноді пацієнт приходить і каже, так, я здавав аналіз, я вирішив його здати, перевірити, тому що там певні у нього є моменти в житті. І я перед цим два тижні там строгу, строгу дієту дотримувався. Ми розуміємо, що дійсно показники будуть не ті, на які ми очікували, тому що вони будуть вже підкориговані. І тому пацієнт не повинен дотримуватись якоїсь дієти спеціальної, не повинен обмежувати вуглеводи, тобто переходити на низьковуглеводну дієту, ну і навпаки не повинен багато вуглеводів цих приймати. Тобто залишити свій харчовий раціон на тому рівні, який в нього був до обстеження. Це по-перше. По-друге, для того, щоб вже йти на обстеження, повинен бути, наприклад, завтра вранці пацієнт іде на обстеження, повинен бути, повинна бути перерва без їжі десь дванадцять годин. Тобто такий період, ну, не голодування, але без їжі. Тобто останній раз десь до восьмої години пацієнт повинен поїсти, вночі не їсти, вранці прийти натще, і вже потім, відповідно, проводиться цей тест. Звичайно, має значення, а які приймає пацієнт ліки. Тому що є певні ліки, які можуть викликати підвищення рівня глюкози. Наприклад, це той самий дексаметазон, гідрокортизон, тобто препарати, які будуть викликати підвищення е- цукру, можуть викликати підвищення цукру. І, відповідно, тут знову ж таки треба порадитися з лікарем, попередити його, що я приймаю такі ліки, чи можуть будь-які, це я приклад просто привела, будь-які ліки, чи можуть ці ліки вплинути на результат. І як нам це правильно зробити, цю підготовку далі, чи скоригувати ці ліки, чи здавати на фоні прийомі, прийому ліків. Далі пацієнт приходить е, вранці натще до лабораторії. Е, Він здає рівень глюкози натще. Бажано, щоб в лабораторії взяли не просто з вени, тому що з вени це більш показовий буде результат, але й ще із пальця. Чому? Тому що якщо у пацієнта є досить високий рівень глюкози, відповідно, вже далі проводити цей тест і давати йому глюкозу випити, щоб перевірити вже після глюкози, після дачі глюкози, не можна. Тобто, якщо вже ми діагностуємо, що у пацієнта високий рівень, ми далі цей е, тест не проводимо. Е, якщо рівень із пальчика, да, здали рівень глюкози капілярної, із пальця здали кров нормальний, то відповідно пацієнту дають е, ма- м, певну дозу глюкози, про яку я говорила раніше, і через дві години вже досліджують рівень глюкози через дві години. Тобто вже такий провокаційний рівень глюкози. А ці дві години між двома обстеженнями, між двома заборами крові, пацієнт повинен посидіти в лабораторії бажано, тобто не ходити, не бігати, там, не їсти, нічого не пити, за виключенням звичайної, можливо, води, тобто він може випити води, не стресувати, тобто дві години такого спокою. І потім він здає вже другий, в нього йде забор крові, ну і далі вже інтерпретація лікарем цих двох результатів.
Мгм. Лариса Андріївна, дякую за вичерпні відповіді. Стежте за нашою платформою та будьте в курсі всього важливого для вашого здоров'я. На все добре.
На все добре.